Так, ну що ж, всім привіт. Сьогодні ми будемо проходити першу частину серії ігор Fears to Fathom. Ці ігри засновані на реальних історіях. Починаємо тоді першу частину «Сам удома». Поїхали. Сам удома. Я не хотів постити цей текст на Reddit, аби його не назвали вигадкою. Навіть не знаю, з чого почати. Вибачте, що я не дуже промовистий. Мабуть, просто почну як є. Липень, середина літа. Мої батьки поїхали у відрядження. Це означало, що на ті вихідні я залишився сам. Також хочу помітити, що саме у ті дні мій режим був вщент збитий. Я міг спати та прокидатися у будь-який час доби, проте мені хотілося виправити це якомога скоріше. О, щось такий залипший. Так, як тут встати? І хотілося б вимкнути. А от він. Так. Я прокинувся десь біля восьмої того вечора. Добре, пробіл, щоб піднятися. Так. Ну, квартирка така. Така прям квартирка. Що тут, стареньке радіо якесь? Цікаво, що це за звуки? А, ну, хоча б ми не самі, хоча б тут хтось їздить, це, це вже непогано. Так, що в нас тут?
Hmm.
В мене було завдання, але голодним та тільки прокинувшимся, я не міг його зробити. Так, значить, нам треба, мабуть, поїсти. Добре. Так, ну тут наче нічого.
Я би... Опа, повідомлення. Так, повідомлення від, від мами. Давайте, може, все спочатку перечитаємо. Так, чекай, ви коли... Так, це звідси, так. Чекай, ви коли повернетесь? Ми, ми з татом будемо в понеділок, любий. Я вчора тобі не казала. Бережи себе, сину, не засиджуйся довго. А, ну тут перед тим він ще такий, nice. Я сподіваюся, ти візьмеш Xbox, як обіцяла? Ну, типу, якщо за тим скидоном можу запросити Мейсона з Джоном на ночівлю? Робити домашку? Ну да, розвів маму так нормально. А вже ж дзвони, якщо щось потрібно. Не забудь перевірити через стори, чи це вони, коли будеш відчиняти. Бережи себе, любий. А вже ж, мам. Ми з татом будемо у неділю ввечері. Навіщо параноїш, мамо? Мені чотирнадцять. Ну да, вже такий прям дорослий чувак. Е, мабуть, зараз подрімаю трохи, потім закажу піцу. Уху! Не треба замовляти. Зранку вже зробила тобі лазанью у холодильнику. Так, добре, мама повідомлення сюди. Що це в нас? Це на, наш друг. Так, йоу! Йоу! Ну да, це чотирнадцять років, це прикольний період. Ти, ти завтра до Джесіки? Ага, чув, Джош теж буде. Ти? Хзе. Що не так? Ти ж хотів учора з нею зустрітися. Її не було. Ніби їй все одно на мене. Не все одно. Якщо тільки ти не помножишся на два, тоді не все два. Походу є два. Ну да, це якийсь цікавий шифр їхній. Що прям е, дуже цікаво, про що вони говорять. Так. Як хімія? Бляха, я забув, зроблю вночі, напевно. Лол, теж. Родаки поїхали, хочеш до мене на ніч? Можемо поганяти в Mario Kart. Потім відповім. Це, напевно, не знаю, це мама в нього прям забрала цей телефон і вже, напевно, замість нього відповідала. Ок, звякни Джошу. Не обіцяю, чел, в мене плани знат. Ну, жорстко. Так, як це закрити? Ага. Так, давайте подивимося, що в нас в будинку. Тільки чого я так помалу йду? Таке враження, що, що я повзу, чи що? Так, мені здається... А, о, є, да, я повз. Так, що тут? А, до речі, на годиннику, здається, далі восьма нуль три. Так, якийсь собака десь гавкає. Тут можна щось включити? Ні, тут не вмикається. Добре, йдемо. Йдемо вниз шукати піцу, яку мама приготувала. Так, щоб пригнутися.
А що тут? Тут вже хтось є. А можна це підняти якось? М-м. Ну, музика зараз не дуже. Але не знаю, ніби... Ніби поки нікого ніде. Давайте ще сюди заглянемо. Ну ні, виглядає наче, наче нікого. Так. Шукаємо піцу. Піцу в холодильнику мало би бути. Оце? Е, їжа була холодною. Добре, будемо гріти тільки. В чому нам її гріти? А, от духовка є. Воно вже гріється. Ну, по звуках ніби щось гріється, але воно не світиться. Їжа вже розігрівалася. Добре. Що там, є щось попити? А, він щось не бере води. Добре, я хочу пити, я не можу попити. Яйця. Я нічого не можу взяти, чи можу? Ну ніби ні. А воду відкрити. Брудного посуду не було. Ну да, але я ж не помити його хотів, хотів попити просто води. А, воно саме мені прям в руки дало. Так, а ще я полюбляв дивитися телевізор, поки їм. Ну що ж. А хто так не любить робити? У мене таке враження, що стало якось набагато темніше. Ну, цікаво, що тут. Так, давайте сядемо. Та викинути я не хочу, хочу сісти. Як сісти? О. Так, що там у нас по телеку? Клац. А чого він не вмикається? Ага. Ну, щось там показують прям не дуже веселе. Як їсти? О! Да, нормально, зараз похаваємо. Можна буде йти і уроки якісь вчити. Так. Ну, не дуже добре видно, що там іде, але щось, щось дуже цікаве. Дуже цікаве, дуже мазане. Хм. І щось максимально клінічне.
Так, давай швидше хавай, ти щось дуже довго жуєш. Це якісь там ритуали. Щось кудись. Кладеться, повзеться. Ні, ну він чавкає, це просто, я, ну, я ненавиджу, коли хтось чавкає. О, зразу він, а останній кусок ковтнув, одразу захотілося лягти. Ну давай. А, я сів. А, я знов сів. Ні-ні, давай ми встаємо. Треба прилягти. Так, давайте викинемо цю штуку. Таке, поки мами нема, може і тут полежати. Опа. Так, Мейсон Олівер. Це тут. Це хтось інший? А, це ми читали. А, ми закінчили на цьому. На цьому. Чел, сьогодні не вийде, з'явилися справи. А ти дуй завтра до Джесіки. Угу. Так, в нього перейти не вийде. Давайте глянемо, що тут у нас. Стоп. А ці двері, вони ніби були закриті, коли ми сюди йшли. Того зараз стає максимально некомфортно. Що це його так трусить? Чи це так по сходах тут піднімається, він ж просто трясеться. Так, давайте. Так, Чел сьогодні, а ти дуй завтра. Сорян, Майлз, завтра побачимось. Не забудь про хімію. Чіл, чувак, все ок. Я, походу, піду до ліжка після хімії. Ну, давай. Але може йдемо перевіримо батьківську спальню, бо мені... Мене ті двері щось трошки тривожать. Ну, туди не пам'ятаю, чи я закривав. Світло. Є тут якесь світло? Ніби немає. Ну, виглядає, що тут ніби нікого. Так, а ми можемо включати, виключати? Ні, не можемо. Так, йдемо в кімнату, закриємо двері. На всякий випадок. Так, що ми сідаємо уроки вчити? Що, ти не хочеш вчити?
Хм, дванадцята тридцять вісім. Я закінчив писати завдання з хімії за декілька годин. Так. Так, мама. Не сидіть надто пізно, дітки. Не хочу знову вислуховувати від міс Паули. Що, йдемо приляжемо? Перша шістнадцять. Захотів встати та піти за водою. А сві... О, а тут же буде цікаво. Світло що немає взагалі. Ну, хочеться дуже помалу. Так, давайте почнемо з вікон. Щоб впевнитись, що в будинку немає нікого. Так. Таке враження, що тут хтось топче. Так. Ну тут нікого. І тут нікого. Ох, холодильник відкрився як голосно. О, до речі, тепер він зміг взяти воду. Як її пити? Як пити воду? Треба склянку якусь чи як? М, ні. Ага. Давай ще поп'ємо. Так, ну тут поки ніби все чисто. Йдемо подивимося, чи закриті ті, ті двері, які я закривав. Так, ну вони ніби теж замкнені. Тому давайте, напевно, повертатися в свою кімнату чи що. Він дуже дивно по сходах йде, його, його просто трусить. От що це таке?
Ну, звуки дуже неприємні. Так, мама. Ти там? А, Ма- Майлз? Хто там біля дверей? Ти там? А, хтось стоїть. Давайте під ліжко. Щось мені не дуже хочеться виходити. Чи все-таки піти подивитися, що там? Навіть не знаю, що робити. Може, все-таки вилазимо? М-м. Та вилазимо. Якщо що, ми знаємо, що можна тут сховатися. Так, звідки видно вхідні двері? Тут вікна немає, напевно, звідси можна. Ага, тут не можна, тут дах заважає. Ну, виходити дуже не хочеться. Ну, я нічого не бачу майже, дуже темно. Так, мама знову. Паула надіслала, сказала, що він підкрадався до вікна. Ми зателефонували до поліції. Діти, замикайте всі двері і ховайтесь у кімнаті. Не відчиняйте двері, що б він не робив. Фу-фу-фу. Вот він стоїть. Це було... Якось хоч я ніби знав, що він там, але це було максимально неочікувано. Але, та, якщо так подумати, а кого я там чекав побачити? Де звідси? А що, він просто буде стояти, чи він буде... Ну він так і стоїть там. Ага, тепер тут немає сигналу. Ну, обходити я теж не хочу. Я думаю, що біжимо в кімнату, напевно, назад. Але цікаво... А, ну поліцію мама сказала, що вже викликали.
Таке враження, що він почав стукати в двері. Ой-ой, ні-ні-ні. Ну давайте за... Розбилось вікно. Він, напевно, в будинку. Ой-ой. Дзвінок. Може, це вже поліція? Так. Ага, пише це Паула. Біля дверей. І що робити? Це він. Він тут стоїть. Цікаво, чи я зможу вниз до тої Паули. Ні, напевно, я не зможу. То вертаємо. Вертаємося в кімнату, бо це мене щось дідок дуже висаджує. Може, якось мамі повідомлення можна написати, ні? Це вже наша якась сигналізація, напевно. Мамі дуже шкода, любий, все буде добре. Що, це все? А, це вже, це вже Паула було, це вже... Ну що, закінчили проходження першої частини Fears to Fathom. Ну, скажу, було страшно, декілька місць, де було, ну, реально страшно. І загалом непогано, це просто, ну, є одною з найкоротших частин, вона взагалі там до півгодини, тому далі буде набагато цікавіше. Підписуйтесь на канал, підтримуйте українське і, в принципі, на цьому все. Дякую всім.